Традиційні спортивні змагання з волейболу серед жіночих колективів фізичної культури у сезоні дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років відбувалися за участю семи команд і тривали упродовж п'яти місяців. Фаворитом районних змагань і вже не вперше була бродівська команда «Єдність», капітаном якої є Світлана Грицаїшин. Не в останню чергу завдяки її зусиллям, зокрема щодо підбору команди, розстановки гравчинь на майданчику, команда показала вищий пілотаж. І суперниці з інших команд, яким довелося зустрічатися з «Єдністю» згідно із жеребом, і вболівальники не могли не помітити росту команди упродовж останнього часу. Секрет у постійних систематичних тренуваннях та участі у товариських зустрічах і турнірах. Команда дівчат з Берлинської загальноосвітньої школи склала гідну конкуренцію Бродівській єдності, хоча й поступилася фавориту з рахунком нуль три. Паралельно з нею виступає й інша берлинська команда «Локомотив». Обидві тренує вчитель фізичного виховання Володимир Андріюк. Іноді команди з Берлина доводиться навіть конкурувати між собою за місце. Відтак, «Локомотив» з Берлина на третьому, команда Берлинської загальноосвітньої школи на другому, а «Єдність» зручно розташувалася на першому місці турнірної таблиці. Четверте місце в «Еталону», а на п'ятому команда «Рута» зі села Білявці. Нагородження переможців відбулося у спортивному залі педагогічного коледжу, де й проходили усі спортивні зустрічі чемпіонату району з волейболу серед жіночих команд фізичної культури. Головний суддя змагань Володимир Андріюк передав слово президентові волейбольного клубу «Єдність» Андрієві Ковтуну, котрий про цей вид спорту може розповісти дуже багато, адже завдяки йому розпочав розвиватися цей напрямок спортивного життя у районі.
Я радий, що наш район волейбольний, і жіночих десять команд приймає участь в першості району, і чоловічих десять команд приймає участь в першому районі. Це значить, цей спорт розвивається, популярний у нас в районі, ми його підтримуємо, ми його любимо. Він нам дає ту віддушину в нашому житті, де ми можемо розслабитися, де ми можемо проявити якісь свої інші якості в житті, як спортсмена, як гравця, і взагалі як, як ми ставимося до спорту.
Значить, за третє місце нагороджується команда «Локомотив» Берлин. Вона нагороджується грамотою, кубком. І гравці, і чемпіони. За друге місце нагороджується команда Берлинської ЗОШ. Так, ну і чемпіонами району стала команда «Єдність Броди».
Команди-призери районного чемпіонату були нагороджені пам'ятними кубками, а також особистими грамотами і медалями. Насамкінець виступила головний спеціаліст сектору молоді і спорту Бродівської райдержадміністрації, під егідою якого і пройшли ці спортивні змагання, Роксолана Гроцька.
Я дуже рада, що наші жінки реалізовують фізичну культуру та спорт. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя в майбутньому житті, щоб ви далі продовжували займатися фізичною культурою та розвивати, показувати приклад нашому молодому поколінню. Дуже дякую.